Мітинг пустих плакатів. Журналісти вимагають від депутатів відкликати наклепницький законопроект. Бензинове покращення. Уряд підготував водіям неприємний сюрприз після виборів. Поля кредитних дурнів. Як ласих до дешевих грошей українців заманюють в економічні мишоловки. Лазером по п'яницях на дорозі. ДАІ озброюється електронним нюхачем. Вечір добрий. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТВі. У студії традиційно Олексій Ліхман. Я дуже радий вас привітати. Наклепницьке задкування. У партії регіонів на вечірньому засіданні вирішили голосувати завтра за відкликання законопроекту про наклеп. Його парламентська більшість, нагадаю, ухвалила у першому читанні 18 вересня. Допомогли сьогодні визначитися депутатам із правильним рішенням журналісти. Вони вийшли на протест під стіни з Верховної Ради із білими аркушами. Якщо завтра закон таки не скасують, обіцяють діяти радикальніше, оголосять страйк. Журналістського білого протесту повернулася Анастасія Станко.
Білий папір, на якому ні слова, от що з'єднало близько трьох сотень журналістів. Це так вони собі уявляють роботу в умовах закону про наклеп. Дехто мовчить не лише на папері.
Офісний спротив. Це штора колись була.
Деякі активісти пішли далі. Замість білого аркуша принесли гільйотину. Це, кажуть, і є той горизвісний законопроект.
Закон про наклеп, який може відрізати голову свободи слова.
До столичних журналістів у Києві приєднуються і регіональні. Аби протестувати, їхали автобусом аж із Чернівців.
Здається, трьох телеканалів і п'яти газет.
На мітингу із українцями і колеги із Франції та Австрії. Вони стверджують, криміналу за наклеп у їхніх країнах не існує, лише штраф.
В Австрії, якщо ти доведеш, що президент злодій, ти не сядеш в тюрму. В Україні, я думаю, можна сісти. Тому такий закон сором на всю Європу. Ти не можеш потрапити в тюрму за наклеп у Франції, а у вас це дуже схоже на ті часи, коли вбили Гонгадзе. Це тривожно.
Іноземцям тривожно, а нардепу регіоналу Василю Кісільову ідея з законом подобається. Депутат стверджує, він голосуватиме за наклеп, але після доопрацювання.
Ганьба! Чому ганьба? Чому? Чому ганьба? Після цього буду. Закон треба підшліфувати, і має бути закон.
А от спікер каже, голосувати не буде. Литвин перед камерами пропонує нардепам вже завтра зранку висловитися за відкликання законопроекту. Якщо більшість не проголосує, він радить віддати наклепницький проект на міжнародну експертизу.
Допустили помилку, треба проголосувати. Без будь-яких там взаємних звинувачень. Якщо нема такого бажання, то відправте у Венеціанську комісію.
Чи лякати журналістів тюрмою у партії регіонів вирішили ще подумати. Але у фракції швидше підтримують рішення президента. Він проти репресивного закону. Головний же ж біло-блакитний в Раді Олександр Єфремов сам за наклеп, бо так, мовляв, велів Бог.
Вообще-то я живу по заповедям. Стараюсь, по крайней мере, жить. Если вы почитаете девятую заповедь, то там есть кое-что сказано о том вопросе, который мы пытаемся рассматривать.
Журналісти на завтра в Раді сподіваються і на опозицію. Та грозилася до виборів більше жодного разу не голосувати на знак протесту. Але нині обіцяли передумати і завтра висловитися за ліквідацію скандального законопроекту, бо стверджують, влада планує його ухвалити одразу після виборів.
Після того, як пройдуть вибори і вони перестануть грати з журналістами і з політиками, і з народом, вони знов цей законопроект зроблять актуальним. Це вже та інформація, яку я маю особисто.
Медійники грозять, за закон влаштують страйк і вимагатимуть від Заходу внести депутатів в чорні списки, а самі працюватимуть під псевдонімами.
А тележурналістам будуть в масках Гая Фокса виступати, щоб їх не можна було ідентифікувати.
У нас нет плана Б, что делать, если этот закон не будет принят. Мы надеемся, что все-таки будет принят.
Плани, щоправда, є на вівторок. Завтра вранці журналісти знову візьмуться за білі листки. Попри те, що і в провладній партії, і в опозиції сьогодні пообіцяли проголосувати за відкликання законопроекту про наклеп, журналісти цим заявам не вірять і завтра оголошують збір на цьому ж місці. Анастасія Станко, Євгенія Моторевська та Кирило Лазаревич. ТВі.
Тимошенко можуть виписати із лікарні. Про це сьогодні заявив один із захисників експрем'єра Олександр Плахотнюк. Адвокат заявив, леді Ю переконана, її відправлять до колонії, щоб помститися. У своєму письмовому зверненні експрем'єр також заявила, вона 2 дні домагалася побачення із соратниками і влаштовувала лежачий протест під дверима. Згідно з кримінально-виконавчим кодексом, ув'язнений має право на одне щомісячне побачення. Останнє в опозиціонерки було 11 серпня. Юлії Тимошенко, зрештою, дозволили завтра зустріч з однопартійцями. На вівторок також призначений візит німецького лікаря із клініки Шаріте, аби визначитися із подальшим перебуванням пацієнтки у лікарні. Тюремники наполягають на її виписці, посилаючись на неналежну поведінку. Вони зняли на відео, як бранка стукає у двері усім, що потрапило під руку, аби до неї пустили відвідувачів. За словами Тимошенко, їй вже вручили виписку з лікарні. Адвокат стверджує, що документи ще не бачив.
Документа про випуску немає, але погрожували вже, причому не в усній формі, а це було надано документ, в якому було написано про те, що, враховуючи поведінку Юлії Володимирівни, поведінку її захисників, буде ставитися питання про доцільність її виписки з лікарні. Яке відношення має поведінка до медичних показників, взагалі не зрозуміло, але там на цьому було акцентовано, і це було від імені пенітенціарної служби зроблено.
Підприємці приходили у гості до Азарова. Близько 100 людей вимагали зняти з розгляду законопроект про зміни до податкового кодексу. За словами активістів, які мають бізнес, існує загрозу для їхньої діяльності. Мовляв, проектом закону передбачено, що податкова зможе на власний розсуд проводити перевірки, блокувати роботу підприємства на необмежений термін і все це без судового рішення. А також накладати штрафні санкції. Ціна помилки підприємця може сягати до 100 тисяч гривень, стверджують мітингувальники. Нагадаю, минулого тижня Кабмін схвалив розроблений податківцями та Мінфіном законопроект, яким передбачені зміни до податкового кодексу. В свою чергу активісти передали свої вимоги до Кабінету міністрів. У держустанові пообіцяли, рішення ухвалять і ще до виборів.
Треба все ж таки подивитися, які конкретні вимоги або скасування, або недопущення прийняття, або якісь свої пропозиції до цих законопроєктів. Як тільки буде з'ясована суть вимог, тоді ми зможемо прийняти рішення.
Вони хочуть знищити наш бізнес, розумієте? Знищити наш бізнес, який ми самі по собі заробляли на цей бізнес. Не те, що вони поробили собі. Покупляли, де гроші собі тільки заграбастують, а прості люди не можуть робити, влаштуватися і заробітну плату отримати, таку, як треба.
До туру під Кабмін можуть готуватися водії. Дякувати за бензинове покращення. Уряд готує черговий неприємний сюрприз – істотне подорожчання пального. Формально все для того, аби підняти з колін вітчизняну нафтопереробну галузь. Утім, експерти переконані, що автолюбителі лише зроблять бізнес окремих людей досить прибутковим. В обмін на це отримають пальне сумнівної якості за ціною найкращого. Якими ж будуть нові цінники, уже знає Олена Зоріна.
Стоп бензину з-за кордону, перекрити шлях іноземному пальному в Україну вирішили митом. Так уряд сподівається підтримати свою нафтопереробку. Санкції до приїжджих бензинів та дизеля Мінпаливенерго планує ввести одразу після виборів.
Уряд прийняв рішення про те, щоб розпочати спецрозслідування і з 1 грудня ввести мито на ввезення імпортних нафтопродуктів. Це дозволить нам забезпечити роботу наших нафтопереробних заводів, насамперед Лисичанського.
Експерти вже підрахували, від такої ідеї одразу постраждають водії. Вартість імпортного пального підскочить мінімум на гривню 20. Ставки мита ще не затверджені. І де вона, та межа, на якій лічильник зупиниться, передбачити не наважуються.
Максимум залежить від того, чи відбудеться на ринку ажіотаж. В разі того, що будуть переорієнтуватися всі гуртовики, може виникнути дефіцит в таких регіонах, що Купують паливо в великих обсягах, тобто Київ, Донецьк, Одеса, Дніпропетровськ.
Водії матимуть кілька тижнів, аби звикнути до стрімкого цінового стрибка, стверджують у компанії, що володіє мережею АЗС.
К Новому году запасы исчерпаются. Недели две вообще, 2-3 недели, вот такой период. А опять же, мы не знаем, какая цена будет вообще мировая.
А от зіграє на руку це вітчизняним виробникам, впевнений експерт Геннадій Рябцев. Ціни на свій бензин вони теж підвищать. А от чи покращиться від того якість, Рябцев сумнівається. Нафтопереробку просто готують до продажу одному із впливових олігархів, переконує президент Асоціації операторів ринку нафтопродуктів. Леонід Косянчук говорить, якщо уряд прибере іноземних конкурентів, новопридбаний бізнес одразу стане прибутковим, навіть якщо у його модернізацію не вкладуть ні копійки.
Сьогодні стоїть питання придбання Лисичанського НПЗ окремим громадянином України. І він це зробить тільки в тому випадку, на мій погляд, коли буде введене імпортне мито, яке дасть змогу йому продавати свою продукцію по завищеним цінам.
Критикує план Бойка його однопартієць і голова парламентського комітету з оподаткування Віталій Хомутиннік проти мита на пальне. Говорить, санкції, якщо й треба вводити, то тимчасово, приміром, на рік. А оновлювати підприємство має сам інвестор.
Без суттєвих інвестицій, а інвестиції ці в розмірах мільярдів, без цих інвестицій будь-яке мито не допоможе. Навіть 50% буде мито, воно не допоможе, тому що ціни все одно підуть вгору. Той, хто привик купувати якісне топливо, буде і далі купувати якісне топливо.
Та от водії сумніваються, що потягнуть пальне по 13 гривень за літр. Таксисти вже заявили, як тільки ціна на бензин підскочить, обов'язково збільшать тариф.
А ви за проїзд готові виложити не 45 гривнів, а 70? Ось таке питання до вас. Якщо пальне буде 13.
Будем какие-то находить выходы. Может быть, газ ставить.
Так у нас монополия в стране, что там это самое, какая разница? Ну поставят по 13, куда деваться?
Ціни на пальне і зараз не можна назвати стабільними. Від минулого тижня бензин вже подорожчав в середньому на 20 копійок. Так власники заправок, на думку експертів, перестрахувалися від валютних коливань. Олена Зоріна, Євгенія Моторевська, Олександр Ніколенко та Антон Деркач. ТВі.
Дорога не тільки подорожчає, але й посуворішає. Нетверезий водій повз ДАІ вже не проскочить. В інспекції випробують прилад, який відловлює п'яних за кількасот метрів. Ось він із назвою «Бутон». Його створили російські науковці. Лазерний сигнал від прибора проникає крізь скло автомобіля. Після спектрального аналізу випарів дихання водія сигнал потрапляє на ручний радар правоохоронцям. Коштує експериментальний прилад 80 тисяч гривень. Готують у ДАІ і нову зброю проти любителів проїхатися із вітерцем. Гонщиків планують відловлювати лазерними приладами під назвою «Трукам».
Їх розробили в аерокосмічному бюро НАСА. Труками фотографують та знімають порушників на відео.
Трукам встановлений, наприклад, на ділянці дороги, наприклад, 40 км дороги, які він патрулює в одну сторону, в іншу, то в цей час комплекс фіксує перевищення швидкості і передає інформацію про факти порушення до патрульного автомобіля.
Півмільйона українців потрапили у кредитні пастки. Такі дані оприлюднили правозахисники. Людям пропонують гроші під мізерні відсотки і без будь-яких довідок і застав. Виграти джекпот поки що нікому не вдалося. Натомість шахраї змогли поповнити свої кишені на мільйони гривень. Які ж капкани розставлені на полях дурнів? Далі репортаж застереження від Олени Афанасієнко.
Віктор пішов позичати 50 тисяч гривень у кредитної компанії. Гроші йому треба були для лікування родички. Кредитори, що обіцяли позичити, виглядали цілком солідно. Не мали поганої репутації, не просили жодних довідок, а на довершення обіцяли мізерні 7% річних.
На тот момент в банках средняя эффективная ставка была 48 годовых. То есть чувствуете разницу, да? На 50 тысяч 48 годовых и 7. Я почувствовал.
Така вигідна пропозиція обернулася ошуканством, бо кредитори попросили Віктора спершу самого заплатити 5% від суми кредиту, нібито для підтвердження платоспроможності.
Мне сказали: совершаете платеж, подписывайте договор, 10 дней, и деньги будут у вас на счету. Потом денег не хватило, перенесли еще на месяц. Вот, а уже потом пришла от них платежка, что надо делать взносы дальше. Вот, я сразу прекратил сотрудничество.
Як наслідок, ані кредиту, ані своїх грошей Віктор так і не побачив. Такі кредитні шахраї працюють вже близько 7 років, стверджують в Асоціації консалтингових компаній. За цей час таких позичальників наплодилося майже сотня. Оголошення про швидкі гроші є всюди – на стовпах, у метро і у газетах. Фінансові експерти радять населенню добре читати договір та не вестись на дешевізну.
Как минимум 9% банк отдает налогов, когда он выдает кредит. Да, то есть не могут быть кредиты в 7, там, 5% годовых. Это просто априори невозможно.
Від псевдокредиторів постраждало вже понад півмільйона людей. Повернули свої гроші лише одиниці. Це в основному ті, хто не опустив руки і пішов до суду.
УБОП Закарпатской области возбудил дело, визнали, що такий договір був укладений під впливом помилки та застосуванням нечесної підприємницької практики. Деньги человеку вернули, уголовное дело возбуждено.
Роман – один із тих, хто допомагає викривати зловмисників. Він знає схему із середини, бо цілий місяць працював на шахраїв. В його обов'язки входило залучати нових і нових клієнтів. Хлопець розповідає, за день вмовляв по п'ятеро людей.
Главное, чтобы который человек заключил договор, Допустим, чтобы они не встретились с другим, к примеру, клиентом, который еще не заключил договор.
На вудочку псевдокредиторів потрапляли й досить освічені люди, бо зловмисники маскувалися під відомі банки. Вони використовують їхню назву, щоправда, пишуть її великими літерами, а між ними ставлять крапки. Таких дрібниць клієнти, як правило, не помічають. Віддають гроші і коли розуміють, що потрапили у пастку, починають штурмувати банк. Там тільки розводять руками.
Мы проверяем по нашей базе и видим, что такого клиента у нас нет. Начинаем разбираться, смотреть на документы, договора.
Цей банк вже викрив хамелеонів. Антимонопольний комітет зобов'язав сплатити штраф. Олена Афанасієнко, Кирило Лазаревич, ТВі.
Інші теми дня далі у випуску, і про деякі з них зараз коротко. Грузинська ставка. Країна обрала новий парламент. Обрубана рука Держдепу. Росію покинув впливовий фонд USAID. Відчуй себе дельфіном. Австралійський гідрокостюм перетворює звичайного пляжника у людину-амфібію. Михайло Саакашвілі визнав поразку на виборах. За даними перших екзитполів, правляча партія «Єдиний національний рух» програла сьогоднішні парламентські перегони з результатом 30%. Опозиційна ж коаліція «Грузинська мрія» набрала 35% голосів. Хоча опозиційним парламент навряд чи стане, адже йдеться лише про мандати за партійними списками, а от за одномандатними округами партія влади поки що лідирує. Загалом же за 150 крісел змагалися майже 2000 кандидатів, і останні дні перед голосуванням були дуже гарячими, з війною компроматів та закликами боронити свій вибір на вулицях. Тож Анна Левицька дуже уважно відстежувала, як сьогодні Грузія ходила до урн.
У Грузії вибір слуг народу без перебільшення є доленосним. Громадяни вирішують, куди саме країна крокуватиме наступні 4 роки – до Заходу чи Росії. До Європи країну обіцяє повести провладна партія «Єдиний національний рух». На покращення відносин з Кремлем працюватиме «Грузинська мрія». Відповідальність за цей вибір взяла безпрецедентна кількість людей. Аби віддати свої голоси, люди ставали у черги задовго до початку роботи виборчих дільниць.
Кожен хоче миру, і я не виняток. Уся моя родина сподівається на краще майбутнє.
Хорошего ничего, но, может быть, будет чуть-чуть лучше. Самое главное, чтобы не было того, что недовольные люди не устроили бы беспорядки.
Чинний президент Грузії проголосував одним із перших. На виборчу дільницю Михайло Саакашвілі прийшов із дружиною та молодшим сином.
This part of the world, what happens to the idea of democracy in this part of the world.
Напередодні керманич закликав народ проголосувати за свободу та дати останню відсіч ворогам.
This is a very ფასო თანამემამულეებო.
Дорогі співвітчизники, ми маємо відповісти на надзвичайне питання, якою країною ми хочемо бути, і навіть більше, чи хочемо ми взагалі існувати.
ხვალ, როგორც არასდროს, აქტუალური იქნება ჩვენი ჰიმნის სიტყვები. თავისუფლება დღეს ჩვენ.
Натомість західна преса пафосним промовам Саакашвілі не довіряє. ЗМІ пишуть, у революції троянд осипаються пелюстки, а сам грузинський лідер стає схожий на російського президента Володимира Путіна. Адже для того, щоб залишитися при владі, Міхо навіть змінив конституцію. У наступному році він складе президентські повноваження, проте зможе стати прем'єром як неофіційний лідер партії «Національна єдність».
Натомість лідер опозиції Бідзіна Іванішвілі не зміг проголосувати за своє майбутнє, адже він і досі не отримав грузинського громадянства. Проте лідер грузинської мрії вирішив не згадувати про цей факт, лише обмежився поясненням, чому його не влаштовує чинна конституція.
Ці вибори дуже важливі. Вони мають повернути Грузії справедливість. Чинна влада спотворила конституцію, переробляла її тисячу разів та підлаштовувала під себе. Фактично вони здійснили державний переворот.
За народним волевиявленням у Грузії наглядає рекордна кількість спостерігачів – 60 тисяч внутрішніх наглядачів та більш як 400 іноземних. Без порушень не обійшлося. На деяких дільницях не вистачало бюлетенів, а на інших видавали листи із галочками за провладну партію. Також зафіксували кілька спроб проголосувати за фальшивими паспортами. Водночас ЦВК заявляє, що серйозних порушень не було. У свою чергу міжнародні спостерігачі закликали голосувати спокійно та без провокацій.
Ми закликаємо, аби вибори були мирними та проходили на дільницях, а не на вулицях.
У цей самий час партія «Грузинська мрія» збирає своїх прихильників на площі Свободи в Тбілісі. Опозиціонери чекають результати перших екзитполів та діляться планами на майбутнє. Зокрема, Бідзіна Іванішвілі пообіцяв не засиджуватися довго в прем'єрському кріслі у випадку перемоги. 2 роки. Саме стільки йому знадобиться на демократичні реформи в країні. Анна Левицька, ТВі.
Рука Держдепу прощається із Росією. Від сьогодні USAID, агентство США з міжнародного розвитку, припиняє свою діяльність в Україні. Сотні неурядових організацій втрачають гранти, а відтак кошти для існування. Москва звинуватила американців у спробі втручання в внутрішні політичні процеси, а саме кошти, які агентство виділило на моніторинг порушень під час нещодавніх парламентських і президентських виборів у Росії. В результаті стало відомо про масштабні фальсифікації, виник масовий опозиційний рух білих стрічок, який досі збирає у Москві багатотисячні мітинги. USAID не опиралося проханню виїхати з Росії, хоча й заявило, без сумніву, знайде інші шляхи продовжити свої проекти на російських теренах. В Україні ж USAID продовжує успішно діяти, навіть розширюється, бо від завтра офіційно почне працювати у новому, більшому офісі. Ми його відвідали ще до відкриття і спробували розібратися, чи така вже впливова американська рука в Україні і чого в її діяльності більше – допомоги в розбудові демократії чи просування національних інтересів США.
I am proud to work at USAID because we're ensuring clean water.
Від американського народу. З таким гаслом Агентство США із міжнародного розвитку щедро вкладає гроші у економічні та гуманітарні проекти по всьому світу. В Україні вони завезли вже майже 2 мільярди доларів. У значно масштабнішій Росії тільки на мільярд більше. Там історія взаємин вже завершилась, а в Україні тільки набирає обертів. І керівництво агентства заявляє, у їхній роботі жодної політики та підступних планів.
Інтерес американського уряду і, як я знаю, українського також – це вільне, демократичне, стабільне і заможне суспільство, яке дивиться у бік Європи, у бік Заходу. Ніяких інших причин немає. Це дуже прозорі відкриті проекти.
Американський уряд фінансує проекти, на які в української держави коштів немає. Напрямків десятки. Від розвитку самоврядування і громадянського суспільства до енергоефективності і охорони здоров'я матері і дитини. Американці доклали руку і до реформи українського судочинства і вважають свою роботу немарною.
Ми подали 70 рекомендацій щодо покращення проекту закону, і майже половина з них була врахована. Зокрема, запровадження автоматизованого діловодства, автоматизованого розподілу справ між суддями, анонімного тестування кандидатів на посаду судді.
Проте не всі вірять в ентузіазм американських фахівців. У Росії їх звинуватили у втручанні в внутрішню політику. Наприклад, якби не лобізм USAID, не було б нового земельного кодексу із приватизацією землі.
Are displayed, but the intent is for additional agency project.
На веб-сторінці агентства чесно йдеться про те, що його мета – реалізація національних інтересів США через просування універсальних цінностей.
Click on the project's name. An information box indicators. At any
В общем-то, это нормально. По аналогу, по кальке подобных структур создаются сейчас всевозможные структуры различными государствами, в том числе западноевропейскими, в том числе самой Российской Федерацией. При этом, конечно, иллюзий мы не должны питать. Все, что делает USAID, делается не ради национальных интересов Украины, России, Польши, а ради национальных интересов Соединенных Штатов Америки.
Водночас ані український уряд, ані більшість експертів не бачать у діяльності USAID жодної крамоли. Навіть більше, вітають діяльність місії.
Йдеться власне про те, що нам хочуть допомогти в тому, щоб перейти до кращих стандартів життя. Україна все-таки залишається в дуже серйозних, високих, так би мовити, пріоритетах американської зовнішньої політики, виходячи з її стратегічного значення для Європи і для демократії в цілому.
Представники агентства з міжнародного розвитку на критику не зважають. Вони щойно розширили офіс і переїхали у просторіше приміщення. Та кажуть, що готові згорнути усю свою діяльність в Україні. Щойно проекти будуть реалізовані, а реформи нарешті почнуть діяти. Так, як це було у Польщі, Чехії, а ще раніше у Західній Європі, яка теж свого часу отримувала американські гроші через план Маршалла. Юлія Куценко, Христина Малазоня і Данило Городецький. ТВі.
На цьому у мене все. Доброго вам вечора.